Частині. Да. Щодо подання доказів стороною захисту, ваша честь, щодо обґрунтованості, у нас наразі про призначення експертизи щодо вказаних кримінальних справ. І станом на сьогодні просто ще немає результатів того, що експертизи вже готові. На підтвердження цього, ваша честь, хотілося б надати суду підтверджуючі документи, оскільки ми би хотіли все ж таки, щоб суд дослідив ці експертизи, які, коли вони будуть готові, і надали стороні захисту можливість їх долучити.
Скажіть, будь ласка, про які експертизи йде мова і чим ви підтверджуєте те, що вони взагалі призначені і проводяться?
Зараз. Ваша честь, призначено клопотання про проведення товарознавчої експертизи.
Стосовно стільців і стосовно овочерізок.
Так, стосовно стільців і стосовно овочерізок.
Так. Хто призначив, хто проводить призначення?
Проводить Київський науково-дослідний інститут судових експертиз.
Угу.
<clears throat> Запит клопотання давала Кусь Людмила Ігорівна, це попередній адвокат. Вони ще подавали ще у січні місяці, тому досі на розгляді чекаємо.
Так, а є у вас орієнтовна, тому що враховуючи зараз навантаження експертних установ, скільки потрібно часу?
Що? Орієнтовно десь червень. Середина, початок червня, да, що буде вже.
Початок червня сказали, що буде, ну, да, ми будемо клопотати відповідно, щоб пришвидшити якось можливо. Да.
Так. А є у вас інформація від експерта, орієнтовний час проведення
Ну, офіційно поки що підтвердження немає. На наступне засідання надамо. Запити зробимо, надамо.
Так, ви клопочете про оголошення перерви для того, щоб вам...
Так, ваша честь, з метою надати точну інформацію, коли буде готово, можливо, вже і буде на наступне засідання готове вказана експертиза.
Так. Сідайте, будь ласка, захисник. Сторона обвинувачення, ваша думка.
Ваша честь, я знову ж таки повертаюся до свого виступу. Мені невідомо будь-які відомості щодо призначення відповідних експертиз. Разом з тим звертаю увагу, що в межах кримінального провадження проведені судово як товарознавчі, так і судово-економічні експертизи, призначені до відповідної установи Державної Київського науково-дослідного інституту судових експертиз. Тому мені не зрозуміло, на якій підставі експерт може проводити повторне відповідне експертне дослідження. У нас відповідна експертиза судом не призначалася, будь-яких суперечностей, наявності двох суперечливих між собою висновків експертизи, будь-яких інших передбачених законодавством підстав не вбачається, тому в тому числі стороною захисту на стадії досудового розслідування та на початку судового розгляду також відповідні клопотання не заявлялися, не відкривались документи щодо їх призначення, тому вважаю, що такого роду дії є виключно процесуально маніпулятивними з метою відповідного затягування судового процесу.
Прошу, ваша думка, прокурор.
Шановний суд, я б хотів зазначити наступне, що сторона захисту, на мою точку зору, трішки затягує судовий процес у зв'язку з чим. Стороною захисту відкриваються докази захисту порційно, не всі. Частину відкрили. На досудовому розслідуванні при виконанні вимог статті 290 відкрито виключно висновок експерта. На теперішній час долучено ще якісь докази. У ході судового розгляду самою стороною захисту призначено проведення ще експертизи, наскільки я зрозумів, товарознавчі. Однак ці докази стороні обвинувачення не відкривалися. На підставі чого сторона захисту призначила повторну експертизу при наявності у кримінальному провадженні вже проведеної стороною захисту експертизи. Крім того, судом питання про конкуренцію висновків експертів не ставилось. Тому я вважаю, що це виключно з метою затягування, і я не вбачаю підстав для відкладення судового засідання з цієї підстави.
Так, зрозуміла ваша думка. Сідайте, будь ласка. Так, сторона захисту, це спільна ваша думка щодо відкладення, щодо перерви у зв'язку з необхідністю подання доказів?
Так, ваша честь, спільна позиція, ніяких дій щодо затягування немає.
Спільна обвинувачення, спільна позиція.
Експертиза призначена ще в січні. Ну, якби було готово, відповідно надали і стороні обвинувачення надали для ознайомлення. Тобто ніякого умислу, що затягування немає. Як я бачив, знову ж таки, по судовій справі сторона обвинувачення також не змогла забезпечити в частині прибуття свідків. Ніхто ж не звинувачив, що сторона обвинувачення затягує судовий процес. Хоча коли до сторони захисту доходить, ні.
Більше того, стосовно експертиз, вони дійсно суперечать одна одній. Тому вважаємо,
Скажіть, будь ласка, захисник, суд надає оцінку щодо суперечливості експертиз. А щодо того, що така експертиза проводиться в експертній установі, захисником було подано відомості про те, що звернулись до Черкаського, так?
Так, вже надано сам висновок експертизи вже стороною захисту у попередніх судових засіданнях, які відбувалися відкрито. Це як доказ.
Висновок до Черкаського відділення Київського науково-дослідного про проведення товарознавчої експертизи.
Так.
Потім було надано висновок цього Київського науково-дослідного інституту судових експертиз Черкаське відділення. Так. Щодо того, що призначено ще будь-які інші експертизи, вони знаходяться на стадії дослідження. Є у вас відомості?
Так.
ну, так є.
То я вас про це запитую.
Так.
Ви порушуєте питання щодо оголошення перерви, але будь-яких відомостей не надали.
Говори. Запис.
Так.
Суд дозвольте.
Зараз одну хвилиночку. Так, зрозуміло. Отже, розглянувши клопотання щодо оголошення перерви з метою надання додаткових доказів сторони захисту, суд вважає необхідним відмовити в його задоволенні, не знаходить підстав для оголошення перерви з цих підстав та вважає необхідним згідно встановленого порядку перейти до допиту обвинуваченого. Також вам роз'яснює можливість надавати докази як доповнення до судового розгляду, враховуючи те, що в судовому засіданні встановлено порядок і обсяг дослідження доказів.